Періодично на сторінці у Фейсбуці лікарні інтенсивного лікування міста Горішні Плавні трапляється оголошення про виїзний забір крові. Як стати донором? Як часто відбувається така процедура? Та що потрібно робити перед донорством, ми розпитаємо у нашого сьогоднішнього гостя. Це завідуючий лікарняним банком крові лікарні інтенсивного лікування міста Горішні Плавні Олександр Кобеляцький. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як часто проводиться ось цей виїзний забір крові і як записатися, як стати донором?
Виїзний забір крові проводиться кожного місяця. Кожного місяця по-різному. Перед цим, коли відбувається забір, виставляється оголошення на сторінці в Фейсбуці нашої лікарні. Ну, потрібно дивитись на сторінку і коли буде забір, тоді можна зрозуміти. Наступний забір, цей, що буде, він буде п'ятого грудня. Ну, так. Як записатися, це потрібно прийти до нашої лікарні, там, де відділення дитяче раніше було, зараз там проводяться ці процедури, тобто забір крові. І там можна зразу і записатися, і здати кров. Там приїжджають повністю всі спеціалісти, перед здачею крові обстеження проводиться і здається кров.
Тобто в будь-який момент, коли мені заманеться, я не можу прийти в лікарню і сказати: візьміть з мене кров.
Ні, тільки в відведені дні. І вони перед цим виставляються в Фейсбуці.
Хто може стати донором крові?
Донором крові може стати повнолітня людина, людина, яка, якщо в неї вага більше п'ятдесяти кілограм, і якщо в неї відсутні протипоказання. Протипоказань дуже багато, і це серцево-судинні захворювання, захворювання центральної нервової системи, інфекційні хвороби, такі як гепатит, ВІЛ, СНІД, шлунково-кишкові кровотечі, цукровий діабет. Ну, можна прийти, там є фахівці, які вам, вас обстежать і вже скажуть, чи можна здавати кров, чи не можна здавати. Якщо стоїте на диспансерному обліку в якогось лікаря, то це вже є протипоказання до здавання крові.
Тобто просто так прийти і обманути, або, наприклад, ну, людині дуже хочеться здати кров, але в неї є якесь захворювання, це неможливо, тому що все ретельно перевіряється.
Ні. Ну, перевіряється і, ну, зачем для людини це робити, бо це ризик, ну, можуть бути наслідки.
після цієї здачі крові.
І для людини, і для реципієнта.
Ну, в певну чергу для людини. Ну, да, і для реципієнта також. Ну, для реципієнта не так, це якщо інфекційні захворювання, наприклад, ця кров, яка здається, вона все одно півроку вона буде в карантині. Тобто вона буде перевірятися. От, тобто для реципієнта великих е, загроз не буде. От так.
Тобто все максимально безпечно, в принципі, для того.
Так, так.
А якщо людина побачила оголошення про те, що от п'ятого грудня буде виїзний забір крові, так, що їй потрібно зробити, окрім того, що записатися, знайти це відділення, в якому це буде відбуватися, як підготувати себе і свій організм?
Угу. В першу чергу це відмовитись від алкоголю сорок вісім годин, потім куріння, це дві години перед здачею крові, ну, курити нельзя. Потім жирна їда, там, ну, дотримуватися дієти. Натощак теж здавати кров не потрібно. З утра треба встати, випити сладкого чаю, поїсти. Ну, тільки ж їда должна бути там дієтична, скажімо так. І, в принципі, таких більше обмежень немає. І е, медикаменти. Прийом медикаментів, там певні групи. Ну, перед цим теж фахівці будуть вас запитувати, вони будуть запитувати, які таблетки перед цим ви приймали. Ну, за сорок вісім годин е, бажано не приймати ніяких медикаментів.
А який найкращий сніданок в день здачі крові?
Ну, найкращий, найкращий сніданок – це солодкий чай обов'язково, печиво, кашу можна поїсти, в принципі, там суп. Ну, обична їда, тільки щоб не була жирна, жарена, ну, в принципі, люба.
Просто от навіть я думала, що це як перед аналізами, що не потрібно їсти.
Ні-ні, наоборот, треба поїсти, щоб у вас, скажімо так, були сили для здачі крові.
І не втратити там свідомість, поки цю кров забирають.
Да, да, і не втратити свідомість.
А,
Ну, навіть якщо такий буде інцидент, там є лікарі досвідчені, вони допоможуть. Ну, цього боятися не потрібно.
ну, я думаю, той, хто боїться, насправді, цієї процедури, навряд чи він йде на неї.
Ну, я скажу так, страх – це нормальна реакція на, ну, на таку процедуру. Це, в принципі, нічого в цьому поганого немає. Ну, ну, цей страх потрібно побороти.
Виїзний забір крові відбувається щомісяця, як ви сказали.
Так.
А чи може одна й та сама людина щомісяця приходити і здавати свою кров?
Ні. Е, якнайчаще можна здавати кров кожні шістдесят днів. Тобто це не два місяці, не півтора місяця, це чисто шістдесят днів.
Давайте трохи поговоримо про важливість взагалі цієї процедури. Чому вона існує? Чому важливо бути донорами? Для чого це потрібно?
Ну, перш за все, це допомога людям, тим, що хворіють, це допомога військовим, скажімо так. Для чоловіків це досить корисна маніпуляція з боку того, що оновлюється кров, от, чоловіки себе більш тоді лучше почувають.
А жінки?
Ну, жінки, жінки також.
Ну, тобто, все ж таки є якийсь плюс і для донора. Це як таке певне очищення організму, так, і плюс добра справа, в принципі.
Так. Ну, да. Да, да.
Що ж, давайте підсумуємо тоді, що нам робити. Перше, це е, слідкувати за Фейсбуком лікарні інтенсивного лікування міста Горішні Плавні, так, е, потім далі алгоритм дій.
Угу. Да. Прийти в лікарню, пройти обстеження і здати кров.
В принципі, і все.
В принципі, все просто.
І отакий легкий, простий алгоритм дій допоможе врятувати чиєсь життя.
Багато, да, да, багато життів.
Е,
Я також є донором.
часто здавали кров?
Ну, кожні шістдесят днів.
Тобто, от як...
Да, і папа в мене теж здає. Кожні шістдесят днів.
А от у нас, я пам'ятаю, раніше, колись просто був захід на Міжнародний день донора, запрошували, от у нас є таке, як почесні донори.
Звісно, є почесні донори, є там, ну, є це, дається посвідчення почесного донора. Да, це все є і зараз.
В нашому місті є така людина, яка там вже стільки літрів своєї крові.
Багато, дуже багато, да.
Який максимум? Ну, там же ж, там же ж якось враховується, що типу, ця людина віддала стільки-то крові за все своє життя.
Максимум нічого. Ну да, да.
А скільки взагалі максимально беруть крові у людини?
Максимально за раз чи за все життя?
Да, за, за раз.
Зараз, зараз триста п'ятдесят – це перва, перша здача, і чотириста п'ятдесят – це всі наступні здачі крові.
Тобто основне не боятися, приходити і, власне, мета, вона така хороша, вона добра, стати для когось донором. Ми спілкувалися з завідуючим лікарняним банком крові лікарні інтенсивного лікування міста Горішні Плавні Олександром Кобиляцьким. Я вам дякую за інформацію, дякую за цю бесіду і сподіваюся, що до вас щомісяця на забір крові буде приходити велика кількість людей.
Дякую.